дев'ятнадцятого грудня українці відзначають особливе свято – День Святого Миколая. Миколая Чудотворця здавна вшановують в Україні і вважають покровителем дітей. Щороку команда Сергія Андрійченка вітала малечу Покровської громади з цим чудовим днем. Не виключенням став і цей рік.
Шановні жителі Покровської громади, команда Сергія Андрійченка вітає всіх зі святом, з Днем Святого Миколая. Бажаємо, щоб у кожну домівку Святий Миколай приніс добробут, щастя, здоров'я, а головне – довгоочікувану перемогу та мир.
І ось вже з самого ранку помічники Святого Миколая завітали до Срібненського старостинського округу та передали солодкі подаруночки діткам.
Сьогодні наш депутат, знаємо ж ми його також, він неодноразово до нас приїжджав, Сергій Сергійович Андрійченко, привітав вас солодощами так від Святого Миколая, так як Святий Миколай завжди діточкам приносить нам подаруночки.
До зустрічі з помічниками Миколая діти Срібного добре підготувалися.
Миколая всі чекають, подаруночки шукають, хай добро у дім іде, щастя, злагоди несе.
Хай гарне свято Миколая веде до звершень відкриттів. Вам чарівництво бурі сміху, дарую успіх вам і втіху.
Староста села каже, мешканці знають, що завжди можуть розраховувати на підтримку з боку Сергія Андрійченка та його команди.
І хочу подякувати сьогодні нашого депутата Сергія Сергійовича Андрійченка за те, що в такий нелегкий час завжди нам приділяє увагу. Це багатодітні родини, матері-одиночки, діти внутрішньо переміщених осіб. Всі вони отримували подаруночки, всі задоволені. Хочу побажати те, щоб вірили всі в чудеса, все рівно чудеса всі здійснюються.
Солодкі подарунки від команди Сергія Андрійченка, звичайно ж, отримали і дітки з Родинського.
Невзираючи на те, що зараз дуже тяжкий час для кожного українця, команда Сергія Андрійченка хоче подарувати диво для нашої малечі. Ми ніколи не могли навіть уявити те, що наші діти відчують, що таке війна, те, що вони будуть чути звуки від вибухів. Сьогодні наша команда, це депутати Молодіжної партії України Сергій Сергійович Андрійченка, привітали наших, нашу малечу зі святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, такими солодкими подарунками. Це дітки-переселенці, це особливі дітки нашого міста, а також багатодітні родини. Я хочу ще раз їх привітати, побажати здоров'я та мира.
У свою чергу малеча Родинського порадувала всіх святковими віршиками та пісеньками.
Родилась елочка в лесу, она росла, она была зеленая, была она така.
Хатинки до хатинки ходить Миколай, Гаршушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим.
Він любов дарує українцям всім.
Багато теплих слів від батьків сьогодні лунало для команди Сергія Андрійченка, адже вони завжди поруч, завжди приходять на допомогу та підтримують людей.
Сергею Сергеевичу большой привет. Спасибо огромное, что не забывает за наших деток, особенных деток в такое тяжелое время, и не забывает их радовать.
Здоровья, мирного неба, всего хорошего.
Очень приятно, спасибо, хотим сказать.
Всегда спасибо огромное. В такое время очень это нужно.
Депутати від молодіжної партії та учасники команди Сергія Андрійченка кажуть, що попри всі негаразди продовжують працювати для людей.
Сегодня первый рождественский праздник, новогодний, День Святого Николая. Команда Сергея Сергеевича Андрейченко продолжает работать на благо жителей города, громады. Всем желаем здоровья, мира и добра.
Сегодня было приятно поздравить города Родинска детей. Приятно видеть улыбки наших детей. Также само хочется поздравить всех жителей, пожелать счастья, здоровья и мирного неба.
Наразі наш лідер боронить нашу державу, а ми, команда, продовжуємо працювати, допомагати жителям та вітати з новорічними святами наших дітлахів. Все буде Україна!
Колектив телебачення Капрі приєднується до всіх привітань та бажає маленьким і дорослим українцям мирного неба, здійснення всіх бажань та міцного здоров'я.